Легша модель М К чотири три з половиною кілограми, важить шість тисяч коштує. Показую, яка вона в роботі і як вона. Вона досить легка, диви. Порівняно з вісім кілограмів, вісім з половиною, то закидає. О, блін. <laughs> Це заснялось? <laughs> Хорошо.
Якщо там камні ще не було, на якогось прив'язано.
По вусі, даже вухом зацепив, як Ван Гог був би, да? З вухом одрізаним. <laughs> Да, смішки.
Або гачка, знаєш, як рибу ловлять, зацеплюються.
А, да. Коротше, вона легесенько тягнеться, дивіться, ви собі хопа, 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 дотягнули.
Знайдем?
І дивитесь, що у нас тут є, що у нас нема. Нема. Звісно, що всі знахідки не будуть. То, що в інтернеті показують, що там все підряд знаходиться, так не буває. Але там, де є люди... Капець, помостився. Там, де є люди, там, де є відпочиваючі, там по-любому щось губиться і його хтось там знаходить. Це може бути, можете бути ви. шість тисяч гривень, і ця модель ваша. Магазин Болгарка.